Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні у нас шосте вересня, дев'ята чотирнадцять. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію, карту дня по місту Запоріжжю, Запорізької області, Мелітополь, Бердянськ, Херсонщина. Починаємо з Запоріжжя. Ну, бачите, всі чотири стихії правильне направлення. Зірки, бажання людей. Гарні карти, які, гляньте, нам випали сьогодні. Іде і, все, і захист Всесвіту, і здійснення бажань. І якась буде новина, вона вже просто ось вона, як кажуть, на порозі. Якась гарна новина. І все це іде в нужному направленні, то, що потрібно для Запоріжжя. Гляньте, бачите, оце всі чотири стихії. Це дуже важливо. Це, це, це все, що буде працювати іменно на людей, на місто, в цілому, на всі чотири стихії. Так що так. Цікаво, коли в нас буде чистий воздух, то це цікаво, звісно. Коли вже фільтри поставлять там на тих заводах. Розказують, що вони бідні. Там ще треба потрусити оцих е, керівників, не керівників, а та й керівників також, вони як крадуть там. Е, отих владельців заводів, пароходів, щоб вони ставили фільтри на своїх трубах. Це дуже важливо для нас. Так, ну, в принципі, дуже гарна карта для Запоріжжя. Знаєте, що я хочу розкрити? Я хочу розкрити оцю новину. Башня падає. Ну, буде якийсь, якась буде добра історія, бо тут дерево. Дерево – це буде якась історія дуже потужна, і вона буде йти довго. Бо дерево, воно повинно рости, наше коріння буде рости. Це держава наша іменно центральна, і вона буде щось, мабуть, яке, щось вона буде якась новина дуже цікава, серйозна. Якийсь проєкт або вже якісь висновки по тим ділам. Ми не знаємо, подивимося, що воно буде, але це буде йти на користь місту Запоріжжю на довгий-довгий-довгий час. Ось так. Ну, давайте ми розкриємо ці зіро-, зірочки. Тут іде Всесвіт, люди. Тут наші бажання, тут захист іде. Тут іде захист Всесвіту і працюють люди, які цим займаються. Це Бланка. Так що вони роблять захист місту Запоріжжя. Або група людей, або одна, або дуже а, а, ну, сильна людина. Так що і вона знаходиться, я вам хочу сказати, що вона знаходиться, оцей захист іде нашої землі, бо чирва йде.
Чирва. Ну, ось так. Тобто я хотіла подивитися, то бажання іменно якісь цивільні, чи то іде іменно захист Всесвіту. Так, це захист Всесвіту. Це така езотерична, містична історія. Але вона у нас є. Місто Запоріжжя під захистом. Так що так. Ну, подивимося, яка новина нас чекає. Що ми почуємо хорошого. Бо у нас тут під, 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 під нами, прямо рядом з нами, вірніше кажучи, Енергодар, так що нам дуже потрібен той захист та добрі новини. Давайте подивимося, що робиться в нашій окупованій території на Запорізькій області. Іде трансформація тої влади. Іде серйозна трансформація тої влади. Ідуть серйозні роботи по отім колаборантам. Тобто іде, почалася, вона вже почалася і вона іде, ця історія. Я вам хочу сказати, що цей гроб, це фаза дуже-дуже длинна. Вона не, не швидка. Не швидка. То... Але вона буде проходити успішно. Для нас то буде успіх. Що ці покидьки получать? Потікають. Ось, пожалуйста, бачите? Потікають. Потікають. Вже намилили там, лежить і будуть тікати. Оті колаборанти. Ну, когось, може, і вб'ють, успіють, але е, вони будуть тікати. Бачите? Ось, пожалуйста, окупована територія. Це вже почалося, вони вже почали, почали тікати, Стремоусов вже вже втік. Чи він одвіз тільки свою сім'ю, я не знаю, але вроді як його там немає, вроді. Не знаю, я його не відсліджую. Я просто е, так побачила, що коротке таке, що він там десь в отелі якийсь, він вже втік, то. А чи відвозив він сім'ю і повернувся, чи він не повернувся, це мене вже не цікавить по-любому. В общем, вони тікати будуть, люди, ось, бачите? Іде трансформація у них, вони будуть тут, оттуда тікати. Нам це дуже буде гарно. Для нас буде це гарна історія. Для нашої держави це буде гарна історія. Зміниться влада на гарне, лілії – це успіх, це власна карта і сонце також. Ну, а ці будуть п'ятами надавати. Давайте подивимося, вони вже почали то робити, то бачите, карти ті випадають. Давайте подивимося з вами Мелітополь. Що там сьогодні буде? М-м.
Ті ж самі карти випадають, бачите? Але по початку випала Бланка. Давайте подивимося, що вона робить. Вона захищає чоловіків. І робить вона це успішно. Заговори робить. Заговори робить на чоловіків. На чоловіків іменно місних, ті, що там живуть. Ті, що там живуть. Вона працює, щоб їх не хапали, щоб вони були живі. Маски, давайте подивимося, що тут маски. О, пожалуйста, я ж кажу, тікають. Я ж кажу, тікають. Ну, і що? І що? Ну ось. Херсон, Херсон окружається. Херсон, Херсон будуть в кільце брати. Ой, Херсон, кажу, боже. Мелітополь. Мелітополь. Це ж Мелітополь, я вже говорю, люди. Це Мелітополь. Мелітополь теж будуть брати у кільце. До цього все йде. Ось, бачите? Того вони й тікати будуть. Ну, прекрасно. Я вибачаю, що я говорилася, це люди Мелітополь. Так. Давайте подивимося Бердянськ. Яка там сьогодні історія? Ну, на початку дня більш-менш так, а потім наблизиться така історія, що будуть опять у вас красти, будуть забирати майно, будуть вам там устраювати це розкулачування, знаєте, криси, бачите, криси ж, вони ж просто так не падають. Розкулачувати вони будуть наших людей в Бердянську. Грабить, коротше кажучи, красти. Наша сіра зона, Запорізька область, яка прострілюється. Ну, без змін буде. Місяць. Місяць. Ну, бачите, трошки на вечір якось воно е- все ж таки якась буде зміна фази. Ну, давайте подивимося. О, о, ну це буде гарна історія.
Гарна історія. Ще й зміна фази буде. Ну, супер. Значить, відкинуть їх вони подалі. Відкинуть подалі. Це наші хлопці, це наші військові. Це дуже мощна карта. А ну, дайте на той гроб. О, бачите? Бачите, все, вже пішло діло. Пішло діло, піде. Це наша сіра зона, люди. Щоб ви розуміли. Обстріли зранку, але потім все піде, е, на вечір буде зміна фази. Ну як, ну ближче до другої половини дня. І піде вже така ситуація, що колаборанти, оті, то, що там, вони будуть. А ну. О, бачите. Будуть їх брати за сраку вже, тих колаборантів. Вони все ж таки, знаєте, вони, вони все одно там є люди, які здають наших військових. Оце в цій сірій зоні є такі ідіоти, які здають наших людей. От є вони, вони ще там сидять, бачите, це ж їх гарно видно дуже. Це ж е, наша сіра зона, ось. Це ж їхні думки. Це ж вони все ж таки, от це ж треба як ненависть таку мати до України, до своїх людей, щоб здавати військових. Це що ж там за задниця сидить така, ну? Це ж наші українці, це маски, це люди під масками, це наші українці. Ну, тварини, ну. Та, ну, хлопці там нададуть шороху їм. У них піде оця трансформація. Так що будуть вони теж тікати. Поки що, звісно, вони там сидять, але будуть тікати. Вже там якась бабушка чи дідушка отак сидять. Ну, мені дуже щось не віриться. Дуже я сумніваюсь в тому. Там треба дивитися, хто там ото їздить, катається, типу допомагає, там щось, щось шукає. Ото оці вони там прикидаються такими. І бабушки, і дідушки, які там не можуть виїхати, вони не можуть тим займатися, їм не до того, їм би вижити. Так ризикувати зрадники не можуть своїм життям. Це не їхня історія. Так, давайте подивимося з вами Херсон. Що у нас в Херсоні буде? А в Херсоні будуть робитися подлі речі. Будуть вони там брехати, будуть вони там якісь новини розносити. Але це ж новини для їхнього внутрішнього того росіянина. Хай вони там їм вішають лапшу на уші. Наші люди знають, що нічого такого там не буде. Ну, дивіться, на вечір сонце. Ну, давайте розкриємо його. Що це за сонце? Буде якась звістка.
Угу. Робота. На Херсонщині буде ця вестись якась робота. Дуже класна робота. Ну, не на Херсонщині, а в самому Херсоні. Бахнуть наші по ним, по оцім. Бахнуть. Це точно. Бо якорь, всадник і сонце, люди, це не просто так. Так що там люди попрацюють дуже гарно. Горіть буде і палать. Так, давайте подивимося правий берег Херсонщини. Ну, бачите, коса. Ну, там ще швидко происходить, але наші люди вірні. Наші люди вірні, захищають свою територію. Це собака, це вірність своїй країні. Коса. Давайте покладемо рядом з нею карту. Коса. Ну, ці рішення, які там робляться, вони йдуть в правильному напрямку. Вони робляться нам на користь. Чотири стихії всі, компас і дерево. Чому я поклала, щоб бачити коса, між якими картами вона лежить і що вона нам несе, чи погане, чи хороше. Хороше вона нам несе. Хороше вона нам несе. Направлення чітке, направлення правильне, і все буде хорошо. Давайте подивимося лівий берег Херсонщини, окупований. Там іде захист, захист Всесвіту, захист іде наших людей. Буде якась подія, зв'язана з домівками. Це ж окупована територія, люди. Зв'язана з нашими сім'ями. Ех, падає місяць. Будуть нерви тріпати вони нашим сім'ям. А ну на хрест покладу. І будуть вони, о, та, тут і жінки. Сім'ї, правильно показало сім'ї. Люди, хоч іде захист Всесвіту, хоч він і йде той захист Всесвіту, але, але оця карта, це місяць, це показує, що буде дуже хитка ситуація для сімей. Хитка ситуація для сімей, цілих сімей, люди. Не просто чоловіка, а іменно сім, сім'ї. Бо тут домівки – це род. І впала чоловік і жінка.
То вони можуть зараз красти цілими сім'ями людей. Цілими сім'ями. Іде загроза для цілих сімей на лівому березі Херсонщини. Тому, бачите, включився захист, захист по чирві, все, але тут історія. Ну, подивимося. Подивимося, як сработає. А ну, я покладу так зверху. Ой-ой-ой, погана історія. Погана історія. Погана. Люди, погана історія. Будуть вони косити цілими сім'ями. Або вивозить, або вбивати. Цілими сім'ями. Це буде десь длитися якийсь час, ця історія. Це не, це не одна ніч буде, не один день. Ні. І по місяцю це буде, будуть вони робити. Ой, я вам скажу так, що ця південь буде хуже той Бучі і того Ірпіня, мабуть, просто в рази. В рази буде страшніший. В рази буде він страшніший. От тварини, ну. Бачите? Дуже така йде серйозна річ. Хрест і коса. Це погано, люди. Дуже погано, і це буде йти деякий час, по місяцю це буде йти дві неділі так точно. Та вони ж там за дві неділі, що вони там нароблять? Ай-яй-яй. Ужас. Ладно. Ну, така історія. Що я можу зробити? Все, люди. Почуємось, па-па.